Друга світова війна – страшна подія ХХ століття. Бойові дії, що розгорнулись на всю Європу та світ, забрали близько 85 мільйонів життів, близько 10 з яких – українці. 80 років тому людям вдалося подолати нацистську навалу. І щорічно ці події згадують, як приклад того, що не має статись знову. 8 травня 1945 року страх Європи скінчився. У передмісті Берліна Німеччина підписала акт про капітуляцію. Саме у цей день щорічно цивілізований світ відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом.
День, який ми відзначаємо разом з усім світом, з усіма, хто 80 років тому боровся за життя, аби зло програло, аби ніколи знову. На жаль, 3 роки тому це знову повторилось, і так само, як колись, над Києвом знову заревіла сирена повітряної тривоги.
Аби вшанувати пам'яті усіх тих, хто боровся і постраждав від нацизму Гітлера у Другій світовій війні та у нинішній час від рашизму Путіна, у Житомирі поклали квіти до алеї слави героїв та біля пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором.
В 21 столітті продовжується така сама агресія, така сама нацистська чума, тільки яка вже зовсім іншого боку окутала нашу Україну. Без минулого немає майбутнього. Ми зобов'язані пам'ятати наших героїв, які зараз боронять нашу землю, які віддають своє життя для того, щоб ми жили в квітучій, єдиній, неподільній Україні. Слава Україні!
Житомир знову у скорботі. На щиті до рідного міста повернувся 47-річний захисник батьківщини Сергій Чечет.
Сергій Михайлович народився 24 березня 1976 року у місті Житомир. Навчався у загальноосвітній школі номер 16, нині це ліцей нашого міста номер 16.
З дитинства Сергій вирізнявся наполегливістю, силою духу та характеру, займався плаванням та вільною боротьбою.
Згодом у професійно-технічному училищі номер 5 він здобув професію електромонтажника окремих мереж.
Надалі він проходив строкову військову службу у лавах десантно-повітряних сил Збройних сил України. Та надалі він працював старшим інспектором у пожежній частині номер 11 міста Житомира.
З 2001 року почав працювати на будівництві, а через 4 роки зустрів свою дружину. Згодом вони створили міцну родину. Сергій жив та працював для своїх сина та доньки, мріяв про щасливе майбутнє для них. Та жорстока війна зламала усі плани подружжя.
З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації Сергій Михайлович, як справжній чоловік, без жодного сумніву, без вагань, став на захист рідної землі. Він служив молодшим сержантом, був командиром відділення.
Мужність та самовіддані дії воїна були відзначені численними грамотами, подяками від командування та нагородами, зокрема нагрудним знаком за службу та звитягу. Сергій мав глибокий авторитет серед друзів, командування та побратимів.
Він був компанійською людиною, да, спортивної статури, мав свій характер, от, не дозволяв, щоб сіли йому на голову. В колективі мав повагу, мав своє слово, його прислуховувалися.
Сергій усіма силами намагався наблизити мир та перемогу своїй батьківщині. Та 14 липня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу одного з населених пунктів на Луганщині воїн героїчно загинув.
Лише через рік і 9 місяців герой на щиті повернувся до рідного міста. У вічній скорботі у Сергія залишилися його родина, його близькі, його віддані друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.
За що ви любите Житомир?
Гарне місто, гарні люди. Михайлівську люблю, гарно зробила теж. Свій район люблю там, де живу. Театр наш люблю. Хороший у нас театр, до речі, я ходжу, мені дуже подобається. Мені подобається, як грають наші актори.
Я тільки приїхала сюди. Ця вулиця мені дуже подобається.
А чим саме?
Там зонтики, парасольки чудесні. Тут приємно, добрі люди.
За вулицю Михайлівську, бо вона дуже затишна, дуже красива. Подобається, що вона пішохідна, що тут немає транспорту. Як бачите, мені важливо це.
Парки всякі, бульвар, особливо ввечері. Так само на Михайлівській теж є де прогулятися, ввечері посидіти, відпочити морально.
Ця вулиця, наприклад, дуже гарна.
А чим саме?
Ну, на кінець її зробили, привели до порядку. Ну, вже давно. Приємно, що відчувається старовина, ну і якийсь, мабуть, зв'язок з часом. Люди недаремно працювали тоді. І зараз ми щось там внесли, щоб зберегти.
Михайлівська.
А чим саме?
Спокійно, добре. Можна пройтися з дівчатами, з дітьми пограти. Парк в нас дуже гарний зробили. І гідропарк непоганий. Ну, у нас супер в Житомирі, тихе, спокійне місце.
За те, що це моє рідне місто. Я тут народилася. Люблять не за щось, а просто так. Тому я його люблю просто так. Тим паче у мене навіть фамілія Житомирець, як я можу його не любити.
За щирих привітних людей, Ну і саме краще наше місто. Дуже привітні у нас люди. Всі. І місця у нас гарні, і природа гарна, і є де відпочивати.
Я тут народилася, це саме рідне місто для мене. І де тільки мені довелося за все життя бувати у відрядженнях, краще Житомира нема. Зелений, люди добродушні. Ну, люблю я своє місто за все, що він є, що ми тут народилися, що ми тут живемо і будемо жити. І всім на зло виживемо.